Вітаю вас, мої любі дітки! Ось і настала довгожданна весна. І я запрошую вас на прогулянку до лісу. Малята, а ви знаєте, хто живе у лісі? У лісі живуть дикі тварини. І сьогодні я вас з ними познайомлю. Подивіться, який гарний зайчик. Малята, у лісі зайчик виглядає інакше. Це зайчик. У нього сіреньке хутро, довгі вушка, маленький носик, довгі лапи, щоб втікати від хижаків. І дуже-дуже гострий нюх. А це руда красуня лисичка. Насправді лисичка не виглядає такою милою, тому що лисичка – це хижак. Це лисиця. Подивіться, яке у неї руде хутро, довгі лапки, гостренькі вушка. Вона також має гарний нюх, щоб нюхати, де знаходиться її здобич. А цей красень лісу, мабуть, ви всі його знаєте, це вовк. Вовк – це також хижак. У вовка сіре хутро, довгі лапи та гострі-гострі зуби. А це ведмедик. Подивіться, який гарний та пухнастий. Але ж насправді ведмідь – це дуже грізний звір. Весною він прокидається від сплячки. Подивіться, який він великий. У нього буре, руде, а також коричневе хутро. Це також хижак. Весною ведмідь прокидається та виводить на прогулянку з барлоги своїх ведмежаток. Малята, вам сподобалась пригода у лісі? Кого ми там зустріли? Зустріли там диких тварин. Малята, я з вами прощаюся і чекатиму наступної зустрічі.